Я скучав за записом цих відео. І я привик ще більше, набагато ближче до 7-8 годин. Не переживайте, це є чиста салфетка. Привіт. Hello. Привіт, hello, hello. Це мій перший запис цього року. Записую це 8 January, January, January. Хочу сказати привіт спонсорам каналу. І вибачте за мою відсутність за останніх 2, може 2,5 тижні. Я був дуже хворий. Це був, напевно, мій найгірше Різдво і Новий рік в моїй пам'яті, тому що я практично лежав в ліжку цілий час і навіть рухатись не міг. І я до сих пір кашляю дуже сильно. І получив вчора антибіотики. Так що п'ю антибіотики, і це має допомогти. Постараюсь кашляти якнайменше в цьому відео, щоб приготування було не дуже клопотне. Клопотне, клопотне. Клопотне, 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 клопотне. Клопотне, клопотне, клопотне. Моя дружина собі купила нові кульчики, і вони прийшли в дуже унікальному коробці, в коробці унікальній. І вона відкривається отак. Але з обох сторін є простий, як салафан або пластик. Треба знайти, які хороші звуки тут є. Ліпучі. Ліпучі, ліпучі. Ліпучі звуки. За останніх 2 тижнів я через цю хворобу, через цей вірус, це якби звичайний зимовий вірус, але це я такого ще не мав, що воно мене Так ефектнуло так сильно. У мене була і температура, і кашель, насморк, все, що і потіння, і мерз, коротше. Дуже, дуже погано було. Зараз тільки в мене кашель, тільки лишився кашель. Чуть-чуть трошки є насморк, але більше часу це кашель. Але найгірше в цьому, що було, це мій апетит був і є дуже низький. Я, напевно, втратив дуже багато ваги через останніх 2 тижні. Не знаю, чи це видно на мені по лиці, але я почуваюся так, якби я втратив багато ваги, і моя жінка говорить, що я теж, моя дружина говорить, що я втратив багато. Я почуваюся теж набагато слабкішим. Втрачаю повітря дуже швидко. Втрачаю повітря. І спати теж мені було дуже важко через цей кашель і дихання важке. Так що я приблизно сплю 4-5 годин в ніч. І я привик ще більше, набагато ближче до 7-8 годин. І деякі ночі в мене були теж дуже, напевно, 3 години тільки і все. Так що все почувається набагато гірше, коли так мало сну. Мені тільки повезло, що я міг продовжувати працювати після канікули, можна сказати. Але бо я працюю там, де я сижу зараз, і тільки треба мишку і клавіатуру використовувати, і це не є справжня робота. Ну, є, справжня робота є, але вона не є дуже фізкультурна робота. Фізкультурна. У нас теж був тут в Англії дуже, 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 дуже холодний час, мінус 5 навіть було. І навіть під час дня мінус 4. І в нас так деколи буває, але так рідко, що так низько впадає. Особливо під час дня. Вночі буває. Бувало раніше, але зараз було дуже-дуже холодно. Дуже-дуже, дуже-дуже холодно. Я вже чекаю, щоб Відсидіти цю хворобу, щоб я міг піти підстригтися. Не хочу перукаря інфектнути. Передати йому те, що я маю. Бо я це отримав від своєї двоюрідної, я не знаю, як сказати, це є по-англійськи це є niece. Niece — це є дитина моєї жінки, сестри. Дитина, дитина, дитина сестри моєї дружини. І вона почала садик, садик, садик. І вона зараз получає, коротше, кожного тижня щось нове від садику. Так має бути, правда? Мають підкреплювати імунну систему. Це є чиста салфетка. Не переживайте, це є чиста салфетка. Тиждень назад я вийшов на вулицю на 10 хвилин, бо мені треба було щось робити. Не пам'ятаю точно, може, я щось з гаража брав. І той період, що я був на вулиці, тільки тих 10 хвилин, і через це холодне повітря, яке я вдихнув. Я як зайшов всередину, я, напевно, кашляв 20 хвилин нон-стоп. Майже втрачав consciousness. Was running out of air, almost running out of consciousness. Ми зараз почали дивитися. Ми почали дивитися The Good Doctor. The Good Doctor. Хороший лікар. Я не знаю, чи це переклад такий самий, чи ні. Але це про лікаря, який має аутизм. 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 Це не є досить новий серіал, там є 5 сезонів вже.
5 серій. Ми зараз посередині другої серії. Не знаю чому, але так, ну, дуже легко дивитися цей серіал, навіть коли там є важкі або сумні теми. Все одно почувається досить легко дивитися. І нам дуже подобається. Якщо ви не пробували, попробуйте. Дуже, дуже відрізняється від House. Я думаю, всі знають House MD. Доктор Хаус. І такий доктор має подібне чуть-чуть, але я думаю, воно дуже сильно відрізняється від Доктора Хаус. Доктор Хаус. Треба записати ще раз. 10:30, 10:30. Кашлянув в 10:30, кашлянув в 4:10 і 10:30, 10:30. 4:10 і 10:30. Я скучав за записом цих відео. Це дуже розслабляючий exercise для мене. Мені дуже подобається робити щось перед мікрофонами і чути це одночасно з правильної сторони. І так само, так якісно. І все звучить так само, як світ, так само, як має бути. Коли я говорю в цю сторону, або в цю сторону, я чую то, що ви чуєте, і це так звучить, і так звучить так само, як життя. Тому що ці мікрофони такі хороші. Ці мікрофони такі хороші, христальні і чисті. Хороші, христальні, хороші, христальні і чисті. Crystal, crystal clear and lifelike, lifelike. Дуже насолоджуюсь своїми колонками. Я не знаю, чи я в минулому відео сказав про це чи ні. Але я недавно купив колонки на eBay. І використовую колонки набагато більше, ніж навушники. Я ніколи не мав своїх, типу, стерео колонки. Я завжди використовував навушники або earbuds.
Але тепер маю колонки і, якщо чесно, набагато натуральніше і легше слухати музику на довший час через колонки своїми вухами, а не з навушниками, які сидять і тиснуть на голову. Навіть хороші навушники, вони можуть звучати дуже добре. Деколи навіть може ліпше, чим колонки, але саме органічний або саме натуральніший спосіб, щоб слухати музику, я думаю, це є прямо вухами. Я думаю, тому концерти дуже круто звучать, тому що навіть якщо в концерті ти не стоїш прямо перед сценою, але все одно, коли ти чуєш звук голосно і чисто ну, перед собою, це трошки інше, чим слухати через навушники. Що ви думаєте? Що ви думаєте, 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 думаєте? Якщо вам інтересно, що це за колонки, я купив Audio Engine A2 Plus. Audio Engine A2 Plus. Вони вже є досить старі. З 2017 року. З 2017 року. 2017 року. Але звучать досить, досить, досить добре, досить добре. Я просто знайшов їх за хорошою ціною. eBay, eBay, eBay. Я хочу попробувати ігру Expedition 33. Експедиція 33, 33. Ця ігра виграла найліпша ігра 2025 року. Минулого року. Моя любима ігра з минулого року з тих, що я грав. Це було б, напевно, Silksong. Silksong. Але Hades 2 теж дуже було весело грати за останній місяць. Але Hades 2 теж виграв найліпший action game з минулого року. Але Silksong був дуже, дуже прикольний experience. Я довгий час на цю гру чекав, і вона не... It didn't disappoint me.
So, thank you for watching. Дякую, що ви подивились це відео до кінця. Побачу вас в наступному відео. Бажаю всього найкращого, на добраніч. Па-па.